Гадаєте, прибирання бруду, запахів, мікробів вимагає багато сил і часу? За наступні 5 хвилин я доведу, що це не так. Підписуйтесь, а я зараз розповім. Тож, як ви зрозуміли, сьогодні огляд про щось, що значно полегшить нам з вами процес прибирання. Так, це пароочисник Karcher SC 3 EasyFix. Спочатку пару слів про пароочисники в принципі. Пароочисники мають кілька важливих переваг у порівнянні з іншими методами прибирання. Ось основні з них. Ефективність очищення. Пароочисники використовують гарячу пару, яка проникає у пори бруду і видаляє забруднення без необхідності агресивних хімічних засобів. Це особливо корисно для видалення жиру, вапняних відкладень і бактерій. Крім того, пар виходить з апарату під тиском 3,5 бари, що забезпечує потужний вузькоспрямований потік пари, який ефективно розчиняє і видаляє забруднення. Тому пароочисник ще й фактично вимітає, видуває забруднення з поверхні із усіх щілин. Далі, знищення бактерій і алергенів. Висока температура пари здатна знищувати до 99,99% бактерій, вірусів і алергенів. Це робить пароочисники ідеальними для домашнього використання, особливо для родин з дітьми або алергіками. Наступний пункт – це екологічність. Очищення парою зменшує потребу в хімічних засобах, що робить цей метод безпечнішим для навколишнього середовища і здоров'я. Ви можете очищати ваш дім, не використовуючи токсичні речовини. Наступне – це універсальність. Пароочисники можуть використовуватися на різних поверхнях: плитка, дерев'яні підлоги, сантехніка, вікна, кухонні поверхні тощо. Завдяки різним насадкам вони можуть виконувати багато завдань, наприклад, відпарювання і разом з тим вертикальне прасування одягу. Продовжуємо згинати пальці. Час економії. Завдяки швидкому нагріванню і потужності пари, пароочисники дозволяють значно зменшити час, витрачений на прибирання. Вам не потрібно довго терти або чекати, поки засоби для чищення подіють. Менше фізичних зусиль. Очищення парою вимагає дійсно менше фізичних зусиль у порівнянні з традиційними методами, такими як швабра або щітка. Вам не потрібно докладати великих зусиль, щоб видалити бруд. Що ще? Це видалення запахів. Гаряча пара також допомагає усунути неприємні запахи, зокрема з текстильних виробів, що робить ваш дім свіжим і затишним. Отже, пароочисники представляють собою ефективний, екологічний, універсальний варіант для прибирання, що робить їх вигідним вибором у порівнянні з традиційними методами. Ну і тепер ближче до нашої моделі. По-перше, давайте звернемо увагу на основні характеристики. Karcher SC 3 нагрівається усього за 30 секунд, що дозволяє вам швидко розпочати прибирання. Модель SC 3 здатна створювати пару під тиском до 3,5 бар. Це означає, що навіть найскладніші забруднення, як я вже говорив, як жир або вапняні відкладення, легко піддадуться очищенню. Гаряча пара, до того ж, нагадаю, не тільки видаляє бруд, але й знищує до 99,99% бактерій та вірусів, забезпечуючи ідеальну чистоту. Однією з найприємніших особливостей SC3 є система безперервного заповнення води. Це означає, що ви можете додавати воду в резервуар навіть під час роботи, що робить прибирання ще більш комфортним і безперервним. Вам не потрібно зупинятися, щоб долити воду, і ви можете ефективно завершити усі заплановані справи. А з іншого боку, хтось же ж має вам цю воду принести? Ігор! До речі, ємність бака 1 літр. Цього вистачить приблизно на 75 метрів квадратних прибраної площі. А щоб не було накипу, у комплекті маємо спеціальний фільтр, який видаляє з води все зайве. Знову ж таки, зверну увагу, Karcher SC 3 є універсальним пристроєм. Ви можете використовувати його для очищення практично будь-яких поверхонь. Плитка на кухні, ванна, оббивка меблів, все що завгодно. У комплекті є різні насадки, які допомагають досягти оптимальних результатів на кожному типі поверхні. Підлога, вікна, плита, диван і так далі. Для цього передбачені насадка для підлоги, ручна насадка, кругла щітка і багато іншого приладдя. Також, в залежності від задачі, можемо керувати тиском через двоступінчатий регулятор подачі пари.
На нашій рукоятці є декілька режимів. Бачите, ось цей тумблерочок. В цьому положенні це найбільша пара, ну, найпотужніша пара. В середньому положенні це трошечки менше буде. І ось саме нижнє положення ближче до руки – це фіксатор цієї педальки. Для того, щоб ви під час заміни насадок себе не ошпарили, бо це дуже неприємно.
Максимальний тиск, нагадаю, 3,5 бар, а потужність нагрівача 1900 Вт. Розміри у нього також, як ви бачите, достатньо компактні, тому зберігати його буде дуже комфортно, тим паче, що передбачено зручне місце для зберігання аксесуарів ось тут. Все продумано. Також ще раз зверну вашу увагу, що пароочисник Karcher SC 3 – це також екологічний вибір. Використання пари дозволяє значно зменшити споживання хімічних засобів для очищення. Це особливо важливо для родин з дітьми або алергіками, адже ви зможете підтримувати чистоту, не завдаючи шкоди здоров'ю. І, до речі, зверну вашу увагу, що у нас на сайті ви можете побачити модель SC3 у комплектації Deluxe Textile Edition. Ця версія додатково комплектується насадкою відпарювачем, яка швидко розгладжує складки на одязі за допомогою пари. А якщо ж ви, як і я, купили вже варіант EasyFix, то можете придбати цю насадку окремо. До речі, перш ніж я собі замовив цю штуку, Ковальський вже встиг затестити пристрій, перевірити його, так би мовити, у роботі. Кадри цієї перевірки ви вже бачите під час цього огляду.
Отже, підсумуємо. Пароочисник Керхер SC 3 – це надійний, швидкий і ефективний пристрій, який дозволить вам підтримувати чистоту у вашому домі без зайвих зусиль. Якщо ви прагнете зробити прибирання швидким, простим і безпечним, цей пароочисник саме те, що вам потрібно. Актуальну ціну перевіряйте за посиланням в описі до відео. В рамках Чорної п'ятниці для вас буде приємний подарунок. Тому мерщій тисніть посилання. На цьому все. Цілую плечі, до встречі, до нових оглядів.